Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Сьогодні представники Майдану громадського контролю, проводячи розслідування справи по вкраденню 100 гектарів землі, значить, вже дуже-дуже близько підійшла до тих крадів, які їх вкрали. Сьогодні нами було подано два інформаційних запити, один в районну раду, один в держадміністрацію, стосовно того, що ми дізналися, що розікрали тільки 100 гектарів землі, але ще додатково 60 гектарів землі, які були вкрадені. Але свого часу прокуратура Васильківського району надіслала протест і зупинила це розкрадання. Ми зараз хочемо ці документи отримати для того, щоб їх розповсюдити в мережі інтернет і донести до правоохоронних органів, які, як кажуть, не хочуть належним чином розслідувати цю справу. Ми бачимо все ж таки, що кришування все ж таки є. І ви знаєте, саме цікаве те, що ми, мабуть, перемогли начебто з вами партію регіонів, але подивлячись, сьогодні вони всі перекрасилися, блок там Петра Порошенка та інші організації, і ми бачимо знову всіх на місцях. І вони контролюють ситуацію, не хочуть, щоб правда вийшла на поверхню. Але ми їм цього не дамо. Ось ці запити є, ми їх подали і обов'язково оприлюднимо відповіді, коли отримаємо. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.